Купуючи нове авто, завжди постає питання: робот, механічна коробка передач, автомат чи, можливо, варіатор. Гарну відповідь дає на це Outlander третього покоління, щойно презентована машина від Mitsubishi. Головний аргумент – економність, але не лише. Безступінчата трансмісія дозволяє Outlander третього покоління витрачати в змішаному циклі не більше 10 літрів на сотню.
В конструкції кузова були використані полегшені деталі пресованої сталі, яка дозволяє знизити вагу загальну попередньо порівняно з попередником на 95-100 кг, залежно від комплектації.
А на українському ринку їх буде 5. Найдоступніший варіант за ціною в межах 29 тисяч доларів має електропакет, системи активної і пасивної безпеки, дві фронтальні подушки, ABS, систему курсової стійкості та антибукс. Під капотом дволітровий бензиновий агрегат. В топових версіях двигун на 176 конячок із об'ємом 2,4.
На данный момент производитель предлагает только эти два двигателя именно для нашего рынка и для рынка России и Казахстана. Мы ведем переговоры по поводу введения дополнительно еще дизелей.
Трьохлітровий двигун, а головне гібрид з 80-сильним електромотором можуть з'явитись на українських дорогах вже наступного року.